Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Я хотіла у вас запитати таке більш приземлене, певно, питання, чи наблизить Рамштайн перелам фронту політичного і фізичного, тому що про це досить багато точиться в інформаційному просторі.
Давайте так. Давайте так згадаємо, що це ж коаліція держав, які взяли на себе ризики непрямої участі у війні на боці України. Я саме підкреслюю, що це не пряма участь. Пряме зіткнення зараз відбувається між нашими збройними силами і російською армією. І наближення, да, цієї перемоги залежить від багатьох чинників. Зброя є дуже важливою, але дуже важливою є економічна стійкість нашої держави, підтримання внутрішнього миру всередині України. Велику роль, ну, і велику, тобто економіка, так, безпека, зброя, ну, і велику роль в тому, що ж станеться на полі бою, і відіграють і процеси всередині самої Росії. Так? Тобто, наскільки її вдасться мобілізувати ті сотні тисяч, одягнути їх, озброїти, тренувати, от, чи там будуть, як вони будуть ухвалювати рішення, чи там буде домінувати, як і досі це було, політичний розрахунок, а не військовий розрахунок. Так? Тому що, припустимо, Росія раптом бере гору військовий розрахунок, а це означає, що треба виводити війська як мінімум на лінію 23 лютого і не планувати жодних наступальних операцій. Якщо домінує військова точка зору в Росії, це означає, що треба шукати не для гарного, ну, не для прикриття, а реально шукати переговорів і сідати за стіл переговорів і шукати якісь варіанти завершення війни. Так? А якщо там домінує далі політичний настрій, і Путін далі керує війною, то так, війна буде тривати і вона набуватиме дедалі таких масштабніших форм, в тому сенсі, що, ну, Путін спробує втягнути от всі, да, людські ресурси Росії у цю війну. Тобто байдуже, причому як, у який спосіб і з якими недоліками ця війна далі буде організовуватися і вестися. Тобто є ціла низка факторів, так? І Рамштайн, треба дуже чітко розуміти, він відповідає, у нього дуже вузькі завдання у Рамштайна, цієї коаліції. Це взяти українські потреби, вимоги, так, щодо озброєнь, подивитися, що є в наявності, зважити власні інтереси. Вони ж завжди зважують власні інтереси, про що я говорив про Німеччину і Францію, Сполучені Штати. Так, і надати, да, знайти ці всі ресурси, надати їх Україні і надати їх у потрібні строки. Це теж дуже важливо, да, строки мають значення. І запланувати, тобто і далі Вносити корективи у плани, бо «Рамштайн» – це не лише підсумки, це й планування. Тобто люди дивляться, вони отримують інформацію від України, як просуваються бойові дії, що нам треба і що ми плануємо, так, в загальних рисах, що планують росіяни, як посприяти нашим планам, як зірвати російські плани. Ось це робота, яка відбувається в форматі «Рамштайн», і вона ж відбувається не лише від зустрічі до зустрічі, да, це є між зустрічами йде постійна така інтенсивна підготовча робота, так, на рівні між міністерствами і на нижчих рівнях. Да. Зустрілися командувач Збройних сил України Залужний з начальником Генштабу Сполучених Штатів Марком Міллі. Там теж, це теж частина цієї роботи, погодження інтересів, погодження поглядів на те, як далі вести бойові дії. Так, ну і не забуваємо ще таке, ніхто ж не знімав, ніде ж не було ніякої заяви, що змінюються цілі Заходу. Вони залишаються однією з цілей Заходу, це недопущення виходу конфлікту за межі України. Тобто вони роблять все, щоб Росія не поширила цю війну на інші країни у Європі. Так. Но мова в першу чергу йде про Балтію і про Фінляндію. Так, це от такі ризики є важливі на даний момент, так як мені здається. Ну ось ці завдання теж політичні будуть вирішуватися на Рамштайні.